Тема НАТО. Написала мені дуже багато запитань, тому даю для вас відповіді, чи війдемо ми в НАТО. Чесно кажучи, я бачу тільки підготовку документів і не бачу, щоб ми війшли в НАТО. Але якщо дивитися, де я вже робила прогноз, то я не бачила НАТО як такого, яке буде існувати, ну, скажімо, ближчих 5 років, до 5 років десь плюс-мінус. А там воно буде зміна на якусь іншу структуру. Так само я вже вам розповідала по прогнозам, що Європа почне замерзати. І це вже розпочнеться цієї осені, тема замерзання Європи. Хто слухає і читає мене в телеграм-каналі, той вже про це, мабуть, читав. Ось, наступне, що Європа почне розпадатися і, скажімо так, лідируючою країною зараз стане Польща, і Європа почне утворювати певні союзи між певними країнами, так як колись, я вже про це писала в грудні 2021 року, так як колись було до Першої світової війни, були певні республіки, так зараз будуть утворюватися певні союзи. І Польща буде домінуючою країною, на мій погляд, і Україна увійде у цей союз Польщі, можливо, там буде Латвія. Треба подивитися у той прогноз, який я писала на той період часу, що саме я там щитувала ось на Фейсбук. Тому, якби так, НАТО воно ж не зможе виконати всіх обіцянок, НАТО не зможе дати захисту, тому воно і відтягує цю ситуацію, щоб йому не довелося вступити у бій там з Росією, щоб йому не довелося вступити у війну, тому що якщо подивитися по ресурсу, чи має НАТО ресурс, ну, має, але цей ресурс поки що, от ресурс нібито є, але він ще не зовсім такий, як потрібно для того, щоб воювати. От, для того, щоб воювати, потрібно більше ресурсу. Так, потрібно більше ресурсу ось, для НАТО. Тому воно затягує цю ситуацію, вони затягують події, вони затягують, щоб не відбулося цієї ядерки, все затягується, тому що як тільки у нас буде більша атака, як тільки ми підемо в наступи, як тільки у нас буде ще більше перемог, тоді, відповідно, буде ще більше загроз, тому що там з Росії буде також чинитися натиск на нас. І якось так ця ситуація розгортається. Тому тримають такий нейтралітет стосовно НАТО.
Чи війдемо ми в НАТО? Ось, і тут п'ятірка монет показує, що, ну, 50-50, ситуація нестабільна, нема ресурсу для того, щоб взяти нас на баланс поки що НАТО. Чи переможемо ми? Так, ми переможемо. Чому так довго це все затягується? Тому що ми йдемо по більш м'якому сценарію, більш такий жорсткий сценарій, він би був програвся зовсім так болючіше, скажімо так, він би був програвся таки тою ядерною вже давно, і це б постраждали інші країни, багато країн. Але чистка буде відбуватися по різних країнах, у цілому світі, просто вона буде проходити по-різному. Десь будуть хвороби, десь будуть війни, десь люди будуть вмирати через страх, люди будуть вмирати через паніку, але здебільшого це буде внутрішній конфлікт, який буде включати психосоматику. Тому, якщо для вас ця тема актуальна, ви завжди можете підписатися на мій телеграм-канал. Там я веду блог, де я допомагаю людям виходити з цих конфліктних ситуацій, де я допомагаю людям бути здоровими психологічно, фізично і ментально. Тому до зустрічі на моєму телеграм-каналі.